Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, обстежуючи сходи соняшнику, неважко помітити рослини, які вже підв'яли. Викопуючи і обстежуючи, проводячи аналіз, зразу зрозуміли причину. А причина в тому, що дротяник вже, мабуть, третій вік, він просто під'їдає рослини, сходи, і вона в'яне. Це причина того, що накопичується в полях, особливо по зерновим, іменно цей шкідник ґрунту небезпечний. Ми вже говорили на своєму каналі про те, що необхідно робити ґрунтові розкопки, обстежувати і приймати відповідні адекватні рішення, чи по протруєнню насіння, чи по термінам сівби. Через те, що сьогодні, наприклад, вже коли дротяник пошкоджує всходи, ті, які оброблені інсектицидами, коли його багато, то зробити з ним майже нічого неможливо. Хтось радить там аміачну воду вносити, де її зараз знайдеш ту воду. І при такій температурі, можете уявити, ну це дуже важко, це не технологічно. Хтось радить вносити фосфорорганічні системні інсектициди з повишеними нормами на основі там дімето, діметоату чи а, імідаклоприду, чи, можливо, малатіон метилу. Ну, в общем, Я скажу, що, друзі, саме головне – це превентивний захист. Тобто виявити його на полі ґрунтовими розкопками, а потім прийняти рішення. Через те, що коли тепла погода і коли рослини вже фазово набирають стійкість до дротяника, то він уже їх менш пошкоджує. А коли ми сіємо в ранні періоди, коли холодний ґрунт, вологий, то дротяник і знищує в цей час найбільше іменно сходів. Сходів не тільки соняшнику. Він може знищувати цукрові буряки, кукурудзу. Це багатоядний шкідник, може знищувати майже всі сільськогосподарські культури. Найбільше накопичується, ще раз повторю, на зерновій групі. Через те, що імаго, того ж самого лускунчика чи мідляка, вони мешкають в зернових, потім відкладають яйця, потім відроджується личинка, вона має чотири десь віка. Саме шкодочинний, відповідно, це третій, четвертий, коли, ну, перший також шкодочинний. Тому, друзі, якщо ви виявите на полі дротяника, згадайте, що є канал Мистецтво поля Сергієнка, і на каналі було місяць тому відео про моніторинг ґрунтових шкідників в полі. І якщо ви це відео добре дивилися і його ще й розповсюдили серед аграріїв, тоді ви не допустили пошкодження на своїх полях цим небезпечним шкідником. Тобто, щоб бути попередженим і не допускати цих помилок, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. Лайки, друзі, це ж не важко. Лайки дають можливість піднімати інформацію догори на Ютубі і робити інформацію доступною для аграріїв України. А ми хочемо, щоб наші аграрії України всі були успішними, заможніми, отримували високі результати, високі прибутки. Тоді наша рідна Україна буде стабільною, незалежною і високоефективною. Як завжди, коментуйте, поширюйте інформацію. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!